Може, давай погуляємо в середу?
Я в середу не можу. Давай краще в Венздей.
Ти дура, це одне й те саме. А можеш дати, будь ласка, свій наушник?
Звичайно.
Та швидше, алло.
Мам, а ти випадково не знімалась в серіалі Уенздей?
А чого ти питаєш?
Ну, ти просто теж влюбилась в оборотня.
Ти вообще дура?
Добрий день, мені потрібно дещо для ванни.
Піна, ароматизатор, бомбочки. А що, вообще ненормально?
Піраньї.
Що це ти робиш?
А, ну, просто зараз в сільпо ціна тижня. І я уявляю, як я із полички переставляю собі в корзину ось ці продукти по знижці.
Ні. Що ти будеш делать?
Ну, хочу зіграти.
О, давай на роздівання.
Ти вообще не.
Та я знаю, конечно, це ж ем, гітар, ем, кардіга... Ем...
Фортепіано.
Фортепіа. Сьогодні никаких но. Ну тут ж коней нема, щоб но.
Зіграти тобі щось може?
Да, да, а давай оце мені зіграй. М, Оце, оп. Класики.
Ку.
Ку-ку.
Так, я короче.
А я ж теж в дитинстві ходила на фортепіано, кстати, да. Ходила, ходила, потім папа побачив, каже, ти хоч разуйся, що ти ходиш по ньому. Все, я потім більше не ходила. На дискотеку ходила.
Слухай, може ти вже.
А це, кстати, що?
Ноти.
А, алети. Просто на українську зараз переходжу. А скільки це ти на ньому заробляєш?
Ну, три тисячі доларів. Ого, ти ж навіть ноти ніколи не бачив.
Я три тисячі доларів, блядь, ніколи не бачила.
Ну що, ви бачите щось?
Ні, не бачу, не бачу.
А зараз бачите?
Не бачу.
Так може глаза відкрити?
О, прикол. <laughs> Бачу.
А це у вас свічка через феншуй?
Через ДТЕК. Що ти хотіла?
Скажіть, чи зраджує мені мій хлопець Сергій Ковальчук працює поверхом нижче? Так ви ж навіть не погадали.
Зраджує. Сережа, пізніше зайду. Повір мені на слово.
Так, ну з тебе за пройом п'ятсот доларів. А що мене чекає найближчим часом?
Ну, на бабки тебе має хтось кинуть, чувствую. А так в цілому все нормально.
Треба бути обережною.
І давай ще сто доларів.
Так в мене не вистачить грошей, я ще хотіла в магазин сходити.
Так піди в сільпо, там зараз ціна тижня, якраз великі знижки на різні продукти. І на молоко, і на апельсини, і на сосиски. Чудовий магазин, тут і до гадалки не ходи.
Ну що ви дуже часто забуваємо вимкнути праску, коли йдемо з квартири. Говорять, що це небезпечно і може статися пожежа.
Тож сьогодні я перевірю, чи згорить моя квартира, якщо я включу праску і піду на весь день.
Ну що, ну що? Квартира горить! Дуже сильно! Експеримент показав, що краще не залишати праску вимкненою.
Ну все, я додому.
Мені дуже довгий період часу подобався хлопець. Ми добре спілкувалися, але я не знала, як зізнатись йому в своїх почуттях. Але я наважилась, вирішила приїхати до нього і приготувати нам романтичну вечерю. Я купила багато різних продуктів в сільпо, бо там якраз зараз ціна тижня, знижки. Якби знижок не було, то і вечері б, може, не було. Потім я приїхала до нього, він мене добре зустрів, я приготувала вечерю. Ми поїли, потім пішли дивитися серіал, і я його вирішила поцілувати. Коротше, зустріч пройшла дуже класно. Правда, його дівчині все це не дуже сподобалося, щось кричала на мене, виганяла з квартири. Ну, а що я можу поробити? Мені дуже